Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам, як підтягнути м'яз платизму. Якщо у вас є друге підборіддя, також виконуйте ці вправи. Ці вправи гарно пропрацюють м'язи вашої шиї. А перед початком цього відео дозвольте подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Кладемо руку собі вище грудей, ось тут. Притискаємо і відводимо підборіддя вгору в сторону. Ви маєте вмикати м'язи платизми, тобто перед шиї. Підіймаємо вгору, робимо видих і повертаємось назад повільно в початкове положення, вдих. Обов'язково рукою маємо тримати цей м'яз. Ви маєте відчувати, як він у вас розтягується і вмикається. Обов'язково вмикаємо м'язи. Вгору підіймаємо, робимо видих. І опускаємо вниз, робимо вдих. Тоді підіймаємо вгору, робимо видих. Фіксуємося і опускаємо вниз, робимо вдих. Знову робимо видих. І опускаємо вниз, робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Кладемо руку також так само на верх грудної клітки, притискаємо і відводимо голову в сторону по діагоналі. Робимо вгору видих.
Вмикаємо м'язи платизми і вдих. Вгору видих. Фіксуємось на декілька секунд і вниз. Вдих. Вгору видих. І вниз. Вдих. Вгору видих. І вниз. Вдих. Вгору видих. І вниз. Вдих. Ще один раз видих. І вниз. Вдих. Цього буде достатньо. Ви можете разом зі мною виконувати вправи. Не обов'язково вам подивитися відео і тоді виконувати. Разом зі мною вмикаєте і виконуєте вправи. Тепер кладемо руку посередині, над грудьми, притискаємо руку і підіймаємо підборіддя вгору. Робимо видих. Ви маєте відчувати, як у вас витягується м'яз. І опускаємо вниз. Вдих. Тоді знову вгору. Видих. І вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. М'язи постійно мають бути увімкненими. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо підборіддя вниз. Стискаємо, вмикаємо м'язи. Дуже сильно вмикаємо м'язи. Фіксуємось 1, 2, 3, 4, 5. І повертаємось в початкове положення, розслабляємо м'язи, робимо видих. Тоді на вдосі опускаємо голову вниз, стискаємо м'язи. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємо м'язи, робимо видих. Знову ж таки, стискаємо м'язи. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І розслабляємо м'язи, робимо видих. Тоді знову робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І повертаємось. Видих. Знову вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих. Достатньо. Наступна вправа. Стиснули губи. Ось так. І вмикаємо м'язи шиї. І ви маєте відчувати, як у вас відпрацьовує м'яз платизми з кожної сторони. Стискаємо губи і повертаємо їх в ліву сторону. Тобто тягнемося вліво, а потім вправо. І після того розслабляємося. Це має ось так виглядати. І розслабилися. Стиснули підборіддя, затиснули, тобто потилиця має бути розслабленою. Ми стискаємо тільки підборіддя і м'язи платизми, тобто перед шиї. Стискаємо. Ліва сторона, тепер права. І розслабляємося, робимо видих, робимо вдих, стиснули губи. І розслабилися. Вдих. І розслабилися. Вдих. Видих. Розслабили м'язи. Знову м'язи напружили. Розслабили. Знову вдих. І розслабили. І розслабили м'язи. Завершили вправу. Наступна вправа. Стискаємо м'язи шиї. На вдосі. Затримали дихання, повернули голову в одну сторону повільно. Повернули в другу сторону. Повернулись в початкове положення, розслабили м'язи, зробили видих. Знову зробили глибокий вдих через ніс. Затримали дихання. Повернули в ліву сторону, в праву, м'язи напружені. Повернулись в початкове положення, розслабили м'язи, зробили видих. Знову напружили м'язи, зробили вдих. Вдих. Зафіксувалися в одному положенні, в другому і зробили видих. Знову вдих. В ліву сторону, в праву сторону. Видих. Вдих. В ліву сторону, в праву сторону. Видих. Вдих.
Вліво, вправо, видих. Вдих. Вліво, вправо, видих. Завершили вправу. Наступною вправою ми будемо промасовувати м'язи платизми. Тобто, як це потрібно робити. Беремо 2 або 3 пальці і ось такими круговими обертами м'яз платизми, він знаходиться ось в цій зоні. І ми його повільно ось так починаємо промасовувати ось такими круговими рухами. Промасовуємо. Також, друзі, ви можете взяти маленький такий тенісний м'ячик і також ним ось так катуляти по собі. Тобто, як вам буде зручніше. І ось такими рухами ми промасовуємо всю ділянку платизми. Доходимо правою рукою до середини грудної клітки і все. Тільки промасовуємо правою рукою ліву сторону. Коли ви промасували праву сторону, тобто ліву сторону, переходите на праву, але лівою рукою. І знову ж таки, ми промасовуємо тільки ось цю ділянку. І ми маємо повністю промасувати кожну зону. Промасовуємо ось таким чином. Також можна, як я казав, вже говорив, промасовувати, взяти м'ячик тенісний і ось так ним перекатувати. А також можна робити ось такі рухи, тобто ніби легенько викручувати. Тобто легенько беремо ось так. Дивіться, ось так беремо і ось так повертаємо. Можна робити і такий масаж, тобто ось так, ось таким чином. Друзі, для кращого результату виконуйте такі вправи щодня. І на завершення цього відео дозвольте побажати вам та вашим родинам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я вам, миру та добра. А ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!